Я цивільна дружина воїна сімдесят сьомої бригади. Звертаюся до всіх. Окремо звертаюся до блогерів, а також до волонтерів. Допоможіть нам розголосити про сімдесят сьому бригаду, так як її не виставляють ні в полоні, її не виставляють ніде. Командирство нічого нам не розповідає, не каже нам про те, що трапилося з хлопцями. Я, як дружина, звертаюся до всіх небайдужих допомогти мені в тому, щоб знайти свого чоловіка. Так як акти розслідування пишуть навмання, правди там немає, правда не зівпадає з дійсністю. От я прошу всіх небайдужих підключитися до нашої сімдесят сьомої бригади «Берегині» і допомогти нам. Блогери, в яких є можливість нам допомогти, ми вас дуже чекаємо, дуже чекаємо. Поможіть нам, скажіть, розкажіть на весь світ, що, що відбувається в Україні, що відбувається. А відбувається те, що нам, рідним, не кажуть правду. Друге, скривають факти. Третє, це невідомість, яку знають тільки вони, а вони знають. І коли, і коли ти дзвониш командиру і, і, і просто задаєш запитання, ви, ви розумієте? Просто задаєш запитання по акту розслідування, що трапилося. Вони, у них два, дві відповіді. Сіра зона і вже було темно. Давайте розберемося в цьому. Ви розумієте, що на моєму місці може бути кожен з вас, кожен з вас. І також цих командирів, офіцерів і всіх інших. Вас також чекають дома рідні, які також будуть вас шукати, якщо з вами щось трапиться. І ви хочете, щоб їм відповідали, там сіра зона, там ще що-то. Та ні. Зупиніться, будь ласка, зупиніться і подумайте самі, що трапилося. Кажіть нам, будь ласка, правду. І ми просимо всіх небайдужих людей розширити це відео. Тому що я вірю в Зе Се У, я вірю в наших хлопців, але я не вірю в тих, хто стоїть вище. Ви розумієте? Я в них не вірю. Хлопці забирають, забирають. Чоловіка мого забрали, так само і вашого забрали, і мого забрали. І мій пішов Не сопротивляючись. Пішов, тому що це долг Родини, долг батьківщині. Так буде правильніше, долг батьківщині. І він пішов захищати батьківщину, захищати жителів цієї батьківщини. А коли трапилося сповіщення, нам сказали, розвели руками двісті, і все. І все. А коли ти запитуєш, чому двісті, які є факти, ніхто не може їх обґрунтувати. Це також не дуже добре. Не дуже добре. І, і я дуже хочу, щоб це відео, на, відео набуло подальшого розголосу. Тому що наші хлопці гинуть. І ніхто їх не хоче поверна, повертати додому, до своїх, до своєї, до своєї сім'ї, до своєї дружини, до своїх дітей. Ви розумієте, що, що робиться в нашій країні? Я проживаю в місті Кривий Ріг. І в нас дуже давно не було, щоб ховали воїна. А що це значить? Це значить то, що воїнів не забирають. Я хочу звернутися до всіх, до всіх небайдужих. Я хочу, щоб це відео дійшло, дійшло і далі. Що, будь ласка, наші воїни пішли воювати, тому що вони хочуть віддати долг своїй батьківщині, хочуть як-то захистити свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, своїх дружин, своїх батьків. І вони повинні знати, що якщо з ними щось трапиться, їх заберуть, їх заберуть назад додому, їх поховають з почестями. А що виходить? Що командирство каже двісті, а по факту ми не знаємо, двісті чи ні. Вони самі нічого не знають. Нічого не проводиться. Не пров... Вони пишуть акт розслідування просто від фонаря. Ви розумієте? Просто від фонаря пишеться акт розслідування. Нічого не проводиться, тіла не забираються, не евакуюються. Я хочу що сказати. При всій моїй шані до України, при всій моїй шані до всіх граждан України, я дуже люблю Україну, я шаную український народ, я дуже люблю, і вся моя душа в Україні. Я хочу вам сказати так, що українських хлопців забирають воювати, але подальше їхнє життя Нікому не потрібне, крім рідних. Нікому не потрібне. І коли ти дзвониш командирству і кажеш, що так і так-то, що, виходить, мій чоловік не дійшов до позиції, був артобстріл, їх накрили на територію України. Якщо ви стверджуєте двісті, де же тіло? Мені кажуть, сіра зона. Ви розумієте, що наші хлопці, наші чоловіки, синов'я нікому не потрібні? Їх ніхто не забирає. Я хочу, щоб це відео набуло розголосу. Тому що ми чекаємо їх вдома, ми їх шукаємо. І безвісті зниклі – це не приговор. Я хочу, щоб ми їх знайшли. І я хочу правди, я хочу справедливості, ви розумієте? І я хочу, щоб люди відповідали за свої вчинки. За свої вчинки. Коли вони відправляють наших хлопців на позицію, яка майже втрачена, вони розуміють ризик, але вони все одно відправляють. Так же само я хочу почути відповідь, що коли хлопці лягли на цій позиції або не лягли, ну, є відповідь «да» або «ні». От я так хочу почути відповідь від них, розумієте? Хочу почути відповідь, щоб вони сказали. А ніхто нічого не каже, розумієте? Ніхто нічого не каже, тому що їх що? Ніхто не шукає. Вони нікому не потрібні. Потім знайдемо, коли буде земля деокупована, та ні. Хлопці, вищестоящі, ні, так не буде, не буде. Ви розумієте, так не буде. Ви забрали мої, мого чоловіка, другого чоловіка, третього чоловіка, сусіда забрали. Ви забрали їх. Вони пішли, вони, вони прийняли це адекватно, вони воювали. І якщо з ними трапилось, так як ви озвучите двісті, скажіть по факту. Скажіть по факту, як було. Не надо нас кормити якими-то там піроженими, мороженими. Не надо. Не надо. Скажіть нам правду. Розголос сімдесят сьома бригада. Розголос е, про те, що йде обмін тілами. Скільки я наблюдаю за обмін тілами, ні разу не міняли людей з харківського направлення. Ні разу не міняли людей з харківського направлення. Ви розумієте? А хлопці стоять і держать цю територію. Майте повагу до цих хлопців. Добивайтесь того, щоб хоча б тих людей, які там погибли і яких можна там поміняти, ви поміняли. Обмін тілами, де тільки Донецька і Курський напрямок. А Харків, а Запоріжжя. Нічого вам не каже.
Бути людьми, бути людьми в першу чергу, бути людьми. Верніть наших коханих, наших сино, е, дітей, для кого дітей, для кого чоловіків, для кого сино, е, синів. Верніть додому. Верніть додому. Свій долг вони віддали, але ви повинні також щось зробити, а не казати нам і розповідати нам, що ви ж, е, там що-то, щось робите. Ми віримо, що ви щось робите, але ми хочемо більшого. Ми хочемо обмін тілами не тільки Донецький і Курський напрямок, ми хочемо обмін тілами і, і Харківський напрямок, і Запорізький напрямок. Ми хочемо знати про сімдесят сьому бригаду. І не треба скривати, що сімдесят сьома бригада не при ділах тут. Забрали, відповідайте. Всім дякую.